У цей нелегкий для країни час життя продовжує рухатися вперед. Населення міст України змінюється у результаті бойових дій. Хтось виїздить за кордон, а хтось переїздить до інших населених пунктів, у тому числі й до Горішніх Плавнів. Збільшення кількості найменших українців у нашому місті відчули у міському парку культури та відпочинку.
В цьому році в нас і в прошлому році, так як переселенців в городі багато, багато дітей з жінками, виручка трошки більша була.
Щоб зменшити черги до атракціонів та збільшити кількість локацій для активного відпочинку дітей, було прийнято рішення про придбання нового атракціону із назвою «Тролей». Як зазначив Василь Михайлик, новинку замовляли в українського виробника.
Чисто український виробник, він займається дуже давно виготовленням атракціонів. Вони виготовляють атракціони по всій Україні. Коштує цей атракціон 92 тисячі гривень. Придбали цей атракціон за виручку по білетам з парку.
Новинка має одразу три місця для одночасного катання до трьох дітей.
По тросу спускається вниз, десь стоїть там теж шайба ловушка, щоб далі не заїхали, на пружині вона. І тут можна устраювати навіть змагання між собою, хто скільки разів більше спуститься. Я думаю, що для дітей буде такий атракціон цікавий.
Відключення електроенергії не вплинуть на роботу нового атракціону, оскільки він не потребує електрики. Запустити в роботу новинку планують за 2 тижні.